До чергової частини міліції надійшло повідомлення, що по вулиці Дружба, шість в одній з квартир жінці нанесли тяжкі тілесні ушкодження. Правоохоронці встановили, що зробив це чоловік тридцять першого року народження. Жінка проживала в його квартирі з донькою та доглядала за ним. В ході досудового слідства було встановлено, що чоловік психічно хворий та знаходиться на обліку у лікаря-психіатра.
Со слов соседей, наш э, обвиняемый э, также вел себя странно, иногда сам с собой разговаривал, иногда кричал. Ну, в общем, вел себя неадекватно. Поэтому э, его состояние, вменяемость определит э, психолого-психиатрическая экспертиза, на которую он помещен на стационарное лечение.
Свідчень дідусь ніяких не дає з огляду на його стан. Потерпіла теж не розуміє, чому він так вчинив.
Потерпевший объясняет э, события, которые случились двенадцатого марта, что э, подозвал ее к себе, э, попросил м, показать, где его часы находятся. Э, В то время, когда потерпевшая э, указывала ему рукой на место расположения э, часов, э, ни с того ни с сего он э, нанес ей один удар э, ножом в брюшную полость. Э, После чего потерпевшая, видя, что намеревается нанести еще один удар, э, пришлось взять э, рядом стоящую швабру и нанести ему несколько ударов.
Потерпілій зробили операцію, зараз її стан стабільний. Дідуся ж відправили на судово-психіатричну експертизу, яка встановить ступінь його осудності.